Гей, Скіфе, маю для тебе справу. Підійди, поговоримо. Ти у справах чи потере...
Ти казала для мене,
Так.
якщо хтось
І я зрозуміла, це я на
поясни, що тобі треба від мене.
Ти все одно вже в мої справи. Зона змінює, султани борода змінює.
Беруся за твоє замовлення.
От і чудово. Напролом краще не йти. Ти дій в обхід. Недобре справу на півдороги лишати, Скіфе. Ну нічого, мої хлопчики тебе підстрахують. Рада бачити тебе живим, Скіфе. Чо ж купони на КПК закинув? Ну.
Удачі.
До.